Вітаю вас, шановні батьки та любі малята! 21 лютого відзначається День рідної мови. Мова – краса спілкування, мова – як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Любі малята, пропоную вам послухати казку про чарівну українську мову. Жила-була у далекому казковому краї чарівна дівчинка на ім'я Мова. Вона була надзвичайно красивою, її коси сяяли, як золоте пшеничне поле, очі блищали, як синє небо, а голос звучав, наче спів солов'я. Мова жила у країні Україна, серед зелених лісів, широких степів і високих гір. Вона була дуже доброю і завжди допомагала людям. Навчала їх співати пісень, розповідати казки, передавати свої думки та почуття. Люди любили її і берегли як найдорожчий скарб. Але одного разу злий чорний вітер дізнався про чарівну мову. Він був заздрісним і вирішив знищити її. Вітер прилетів в Україну і почав усе змітати на своєму шляху. Він хотів сховати мову за високими горами, щоб люди її забули. Та мова була не просто чарівною, а дуже мудрою. Вона знала, що найкраща сила – це любов і пам'ять людей. Тож вона заховалася у серцях тих, хто її любив. Люди розповідали казки, співали пісні, вишивали на рушниках чарівні слова, щоб зберегти мову. Чорний вітер шукав мову всюди, але так і не зміг її знайти. Коли він зник, мова повернулася до людей і ще більше засяяла. Вона зрозуміла, що її сила у вірності та любові її народу. З того часу чарівна українська мова живе у кожному серці, хто її любить і шанує. Вона вчить людей бути добрими, мудрими і любити свою рідну землю.
Українська мова – скарб, який треба берегти, любити і передавати наступним поколінням. Адже вона живе доти, доки ми її шануємо. Дякую за увагу. До нових зустрічей!